Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на другому відбірковому турі телепроекту «Твоє майбутнє один».
Так, саме на другому відбірковому турі, де маленькі та юні майбутці демонструватимуть перед вами, шановні телеглядачі, свої письмові творчі фантазії на тему «Один мій день на посаді журналіста». А також матимуть можливість поближче познайомитись з азами тележурналістської справи, вивчаючи омріяну професію безпосередньо на практиці разом з досвідченими тележурналістами Житомирської обласної державної телерадіокомпанії. І все це вони робитимуть, продовжуючи змагатися у творчому, нелегкому поєдинку за місце у третьому відбірковому турі, де робитимуть у рамках нашого телепроекту інформаційні, розважальні та ігрові телепрограми. З сорока учасників другого відбіркового туру до третього туру увійдуть лише п'ятнадцять. З п'ятнадцяти юних та маленьких тележурналістів до фіналу, де на них чекає зустріч з телеглядачами у прямому ефірі, за суддівськими рішеннями потрапить лише шість. А тепер увага! Саме ви, шановні телеглядачі, матимете можливість одному з наших майбутніх учасників другого відбіркового туру подарувати сьоме місце фіналіста, проголосувавши за нього на нашому офіційному сайті Житомирської обласної держтелерадіокомпанії, адресу якого ви зараз бачите на своїх екранах. Учасник, який набере за вашим рішенням найбільшу кількість балів і стане сьомим фіналістом. Голосування розпочнеться з п'ятнадцятого жовтня цього року. А зараз нарешті настав час знайомства з юними та маленькими учасниками другого відбіркового туру. Тож знайомтесь, перша п'ятірка майбутніх письменників.
Мене звати Маріана.
Її звати Маріана, мене звати Ірина.
Мене звати Максим, її звати Ой, Ірина, а її Мар'яна.
Мене звати Ілія, її звати Мар'яна, її звати Ірина, її звати його звати Максим.
Мене звати Олег, її звати Маріана, її Ірина, е, його Ілі... е, Максим, а тебе Ілля.
Оцінюватимуть їх письмові роботи та вміння вдалого і талановитого донесення їх змісту телеглядачу будуть досвідчені тележурналісти Житомирської обласної держтелерадіокомпанії Дар'я Самаріна, Катерина Тарасюк, Ольга Степуренко та Антоніна Тугас. Розпочне нелегке письмове змагання наймолодший учасник Максим, який повідає нам про свої враження від екскурсії до Чернечої гори.
Моє ім'я Максим Фінаєв, мені дев'ять років, і першого вересня дві тисячі тринадцятого року я вже піду навчатися до четвертого класу Житомирського ліцею номер два. В школі мені найбільше до вподоби математика та фізкультура, а в майбутньому я себе бачу журналістом. Що ж це за професія? Раніше ще до участі в телепроекті «Твоє майбутнє» на Житомирському обласному телеканалі я уявляв журналіста, чоловіка обов'язково одягненим у строгий костюм з краваткою, з короткою зачіскою, тобто бути бездоганним зовнішнім виглядом. І в студії. Реальне знайомство з журналістами показало, що вони можуть бути дуже різними зовні, але мають бути однаково класними спеціалістами. Тобто багато знати, вміти, користуватися своїми знаннями і налаштовувати співбесідника на відверту і щиру розмову. Спробую уявити свій один день на посаді журналіста. Ось я, крутий журналіст Максим Фінаєв, приходжу до редакції найкращої у світі газети світу. Інакше працювати я не згоден. Сідаю до столу, розгортаю блокнот, беру ручку і починаю гарячково думати, про що ж сьогодні написати статтю. Випадково глянув на поличку книжкової шафи, де серед інших книжок стояв Кобзар, і згадав, коли я ще був другокласником, закінчення навчального року, ми вирішили відзначити екскурсію. Наша вчителька Тамара Володимирівна запропонувала поїхати до Канева. Зібралися швидко і дружно. Їхали не дуже довго, зате підйом на верхівку Чернечої гори, де встановлений пам'ятник славному сину українського народу Тарасу Григоровичу Шевченку, здався нам дуже довгим і важким.
Шкодую, що не порахував сходинки. Ми з другом Тарасом добряче захекались. Зате нарешті, піднявшись на вершечок гори, забули про втому, перед нами відкрився чудовий краєвид. Разом з учителькою ми згадали Шевченків заповіт. З одного боку біля підніжжя Чернечої гори розкинулось чудове місто Канів, а з іншого – гордий і величний Дніпро, улюблена ріка Тараса Шевченка. Тепер я пригадую усі свої відчуття, які тоді пережив, додам того, що, про що довідався після цієї екскурсії, думок і вражень, почутих від, почутих від інших людей, і напишу велику гарну статтю. Заголовок для неї я вже вигадав. Тарасова вершина, або де повинен побувати кожен українець.
Написаний текст добре, цікаво читати. Ось, ем, якщо подивитися як зі сторони тележурналістики, то я не знаю, в принципі, як можна... Ну, тут його потрібно буде зовсім переробляти. Якщо його в газетному матеріалі, правда, Оля, або в журналі подати, то, в принципі, це також буде вже ніби готова стаття. Запам'ятай на майбутнє також, три закони є у журналістиці, є закон, не три закони, а є закон трьох П. Можливо, ти знаєш, а можливо і ні. Це е, професіоналізм, порядність і патріотизм. Це те, чим повинен користуватися журналіст у своїй професії.
І дуже хороша ідея, от така, от те, що казала у Катя, принцип трьох П, то у Максима реалізоване одне П сто відсотків – це патріотизм. Тому що тема і ось такою, ну дуже дивно, що так у дев'ять років і так от кінець такий гарний, де повинен побувати кожен українець, дуже зачіпає з вуст безпосередньо Максима і дуже так наштовхує на думку навіть, і, я думаю, нас, дорослих, а дійсно, а чи були ми там, чи ми українці? Тому що я, наприклад, зізнаюсь, я не була на могилі Тараса Шевченка у Каневі, і от Максим мене змусив задуматись над цим питанням.
Конкурсантка Ірина познайомить нас з умовами відпочинку в оздоровчому таборі «Супутник». Ось її письмовий репортаж.
Мене звати Масна Ірина, я учасниця другого туру телепроекту «Твоє майбутнє один». Доброго дня, дорогі друзі! Я веду свій репортаж з оздоровчого табору «Супутник». Тут завжди весело та привітно, кожного дня відбувається захід та веселі ігри. Також тут чемні Також тут чемний і привітний персонал. Зараз я беру інтерв'ю у Тульчинської Анастасії. Я приїхала до табору «Супутник», тому що хочу відпочити та весело провести свій час. Також дасть інтерв'ю вожата четвертого загону Інна Сергіївна. У таборі є чотири зміни, і кожного разу змінюється план-сітка, за якою проводять е, різні заходи та ігри, в яких беруть участь усі загони табору. У моєму загоні на даний момент перебуває двадцять п'ять дітей. Наш загін називається «Кока-Кола» та девіз «Неможливо без приколу, ми команда «Кока-Кола». З вами була Масна Ірина. Дякую за увагу. До нових зустрічей!
Дуже, Ірино, дуже приємно було тебе слухати. Ти е, доволі так владно поводила себе перед камерою, дійсно, як справжній тележурналіст. Адже в тележурналістиці найголовніше, щоб виглядати гарно в кадрі, правильно? Ось, е, тебе було, ну, можна так сказати, приємно слухати, і е, твій сюжет доволі е, такий скомпонований, його можна було пустити навіть у ефір. Якщо трішки відредагувати його, е, написати синхрони, відредагувати підводки, і тому він має своє життя, дійсно. Так що дякую, ти молодчинка.
Ну, одна із порад, тому що ви будете працювати безпосередньо в тележурналістиці, коли ви щось пишете, прочитайте це перед дзеркалом і по-іншому побачите написане, можливо, щось скоротите, додасте і виправите. Стосовно Ірини, ну це повноцінний репортаж.
Саме головне для людини – це любити свою справу, стверджує наступний наш учасник Олег. Його найулюбленіша справа – це журналістика.
Мене звати Якимчук Олег, і я учасник другого туру телепроекту «Твоє майбутнє один». Якби у мене була можливість хоч на день стати журналістом, то, можливо, я провів його так. Я прокинувся рано вранці, і у мене промайнула думка, що сьогодні перший день на посаді журналіста. Не дуже хочеться запізнитися у перший день на роботі. І от я вже на порозі телецентру. Я не знаю, які випробування та пригоди чекають мене за цими дверима. І ось я вже прийшов, привітався з черговим зі мною теж. Мені сказали, куди йти, і ось я вже підійшов по сходинкам до нової для мене роботи у жанрі журналістики. Привітали мене з радістю. І не пройшовши десяти хвилин, до мене підійшов шеф-редактор. Для тебе є робота, вона тобі сподобається, вона для тебе перша.
Але не хвилюйся, у тебе все вийде. Добре. До Дня перемоги зроби репортаж про людей, які воювали під час війни. Знайди ветерана Великої Вітчизняної війни і порозпитуй його. Удачі тобі. І знайомся свої, з твоїм оператором Дмитром. Мене звуть Олег, приємно познайомитись. Думаю, ми спрацюємось. Я теж, відповів оператор. Від свого друга я почув о Валентині Петрівні, ветерані, яка була медсестрою під час війни. Вже, вже через півгодини підготовки ми відправились у маленьке село Крапивня, де проживала старенька бабуся. Знайшовши дім ветерана, ми були дуже здивовані. Будинок ледь тримався. Дім виглядав так, ніби його побудували сто років назад і нічого не змінювали. Ми подумали, що будинок закинутий, але побачили стареньку бабусю, яка годувала на подвір'ї курей. «Добрий вам день! Це не ви, Валентина Петрівна?» – запитав я. «Так, а вам щось потрібно?» – відповіла вона. «Ми б хотіли зняти з вами репортаж про те, як вам живеться після війни». «Добре, але двір не дуже підходяще місце для розмов. Підемо у хату». Ми зайшли у будинок, у ньому було тільки дві кімнати, кухня та вітальня. Навколо висіли чорно-білі фотографії, які знімали під час війни. «Не хочете чаю?» – спитала бабуся. «Було б чудово», – промовив оператор. І ось ми, ми всі сиділи в вітальні, попиваючи чай. Жестом руки я показав Дмитру, щоб він почав знімати. «Отже, скажіть, будь ласка, Валентина Петрівна, як вам живеться?» – спитав я. Як жилося, так і живеться. Живу у цьому будинку вже шістдесят вісім років. Розкажіть, будь ласка, якусь вашу історію з молодості. Добре. Під час війни я працювала медсестрою, але через деякий час отримала тяжке поранення, після якого вже не могла нормально працювати на цій посаді. Мене відправили додому, сюди. І от одного разу я зайшла в сарай і побачила бійця радянської армії. Він був тяжко поранений і не зміг догнати свій взвод. В дім я його не могла занести, бо в селі були німці, і тому тримала його у сараї. Кожен день я приносила йому їсти і намагалася хоч якось його лікувати, незважаючи на небезпеку, що мене побачать фашисти. І вже через місяць з ним все було добре. Ми покохали один одного, і він обіцяв, що коли повернеться з фронту, то одружиться. Одружимося. Він так і не повернувся. З тих пір я і живу тут, закінчила історію бабуся. Вона нам показала цей сарай, який ледь тримався. Як же в цій халупі міг хтось жити? Ми подякували Валентині Петрівні за все і поїхали назад, до Житомира. І от ми вже їдемо до телецентру. Чи сподобається їм моя перша робота? Скоро я про це дізнаюся. Вже через декілька годин репортаж був змонтований. Мою працю переглянули і, на мій подив, їм сподобалося. Їм е, мене похвалили, і я дуже зрадів своєму успіху.
Напевно, так і пройшов би мій перший день на посаді журналіста. У кожного тележурналіста має бути натхнення і бажання працювати. Необхідно підбирати особливий підхід до кожної людини. Але саме головне – це полюбити свою справу. Мені подобається професія журналіста, і мені б хотілося їм стати.
Потрібно дотримуватися трішки е, стилістики каналу, можливо, так, стилістики по самому тексту, тому що тут є такі якби вихватки, які, ну, на екрані не завжди можна сказати, так? Ось. Е, написано вдало.
Стосовно тексту, я не знаю, чи зміняться ще твої настрої стосовно професії, але те, що в тебе є дуже хороші нахили стати письменником, тому що так описати свій день, вклинивши репортажі, пряму мову, відчуття бабусі, відчуття оператора, ваші відчуття, то це, звичайно, письменницький хист. Для журналістики писати дуже важливо, і якщо ти колись передумаєш, то писати не полишай в будь-якому випадку, яку б професію ти не обрав, тому що дуже хороші, ну, дуже хороший виклад.
Людина повинна цікавитись своїм історичним минулим, щоб творити майбутнє. Це життєве кредо наступного нашого конкурсанта Іллюші.
Мене звати Стрільцов Ілія, мені одинадцять років. Мій перший день на посаді журналіста був би найкращий у моєму житті. Спочатку я заохотив би е, благодійність до онкохворих дітей. Потім я провів, провів би програму про Замкову гору, показав би людям підземні ходи. Спочатку я би е, переглянув би історичні джерела, і потім спитав би у істориків, які теж зацікавлені цим питанням. І нарешті я би спустився в цей підземний хід і підтвердив чи спростував легенду про е, скарби, які заховані в, ці, в, ці, в цих печерах. Е, та, так, там були печери, в яких люди ховали свої скарби. Коли нападали татари, е, люди вирішили зібрати свої, всі свої, все своє майно, скарби і заховати його в печері. І довірили це одному чоловіку. Цей, цей, цей чоловік так і не, не повернувся з тих печер. Потім була е, зібрана експедиція, але так і ніхто нікого не знайшли. Слідів тої експедиції навіть не виявили. Е, потім дізналися, що колись були тут такі польські вчені, які зробили такий грибок, який ідентичний єгипетським, єгипетським пірамідським е, грибкам. Він, він, якщо він випускає свій газ, якщо його вдихнути, це ну, дуже смертельний яд. Ще там були дуже страшні пастки, наприклад, як підвішена колода, дур, дурман, чортове колесо та труба.
Е, і тут постає логічне питання: навіщо ставити пастки, якщо там нічого не було знайдено? Е, так, там було проведено невеличку екскурсію, але ну, нічого не знайшли в тих печерах взагалі. Ось, е, а ввечері я би зібрав би своїх колег і розпитав би, як при- прийшов їхній перший день на посаді журналіста. Ось це був би мій перший день на посаді журналіста.
Ілля є прикладом того, як зароджуються ідеї. Тому що коли ти розповідав уже саму легенду і вже те, що ти хочеш викласти на екран, то в тебе горіли очі. Тобто, і насправді, як мені зауважила Катя, що е, ти розповідав легенду цікавіше, тому що тебе настільки захопила сама суть цієї легенди, якою, про яку б ти хотів розповісти, ніж уже читав, власне, саму концепцію, як би це ти хотів викласти. От якщо б, от коли подивитесь на Ілью, слухали його твір і бачили, от так саме зароджується ідея журналістів.
Коли твій лист до мене потрапив, я так читаю, так, по пунктам, так, так, можна, ти написав по пунктам, що б ти зробив, що б ти показав. Але якось, щоб побачити, як воно буде, я не могла. Коли я побачила тебе, ось я говорила Олі, мені потрібно з людиною поспілкуватись. Коли я тебе побачила, побачила твої очі, ти просто загорівся цією історією. Класно, молодець. Також мені дуже сподобалась твоя дикція. Ти дуже чітко вимовляєш слова. І е, над одним, що тобі попрацювати, це е, потрібно попрацювати над написанням самого твору, так, викладати, вміти викладати свої думки ще на папері.
Стати журналістом для того, щоб нести з екрану тільки позитивні емоції, мріє конкурсантка Маріана. Про це її письмова фантазія.
Мене звати Шкрабій Маріана, мені тринадцять років. Мабуть, кожна людина має свою мрію, і я теж люблю помріяти і задуматись про своє майбутнє. У моєму віці діти часто не орієнтуються в професіях та кажуть, що для наших років про таке думати ще зарано. Але я думаю зовсім інакше, адже людина ще з дитинства повинна формувати своє майбутнє. Я хочу стати журналістом. Іноді народ каже, що ця робота не для слабодухих, та й журналісти часто своєю роботою роблять великі скандали. Я хочу довести, що це не так. Щоб стати журналістом, головне мати любов до читача або телеглядача, мати сформований графік дня та спрямувати всі свої думки не тільки на уперту працю, а іноді й на розваги. Ось як я б хотіла провести свій день на посаді журналіста. Для початку кожному журналісту, як і всім людям на землі, потрібно почати свій ранок, як ще ніколи не починав. Наприклад, сьогодні встати раніше на годину або продовжити свій сон на десять хвилин.
А потім все як завжди. Чистимо зуби, готуємо сніданок, одягаємось. До речі, одяг є невід'ємною сходинкою до успіху журналіста. Так що одягаємось пристойно, вирушаємо до ро- на роботу. По дорозі на роботу обов'язково заглядаємо в соціальні мережі, щоб не пропустити важливих подій. І ось я на роботі, проходжу по коридору, заходжу в свій кабінет, сідаю в крісло і починаю мислити про те, якою ж буде сьогоднішня моя стаття. Мені на думку приходить сходити на концерт моєї улюбленої співачки. Ось і знайшла собі роботу, яка буде до вподоби. І відпочину, і попрацюю. Потім піду на прес-конференцію. Десь близько початку вечора я починаю збиратись на концерт. Концерти – місця, де завжди відбуваються скандали або феєричні шоу, саме тому я повинна встигнути. Після концерту, на якому відбулося чимало подій, я сідаю писати статтю. Вже наступного ранку по телевізору буде йти мій репортаж, відзнятий з місця подій. У газетах та журналах будуть написані статті під моїм авторством, а у інтернет-просторі в розділі «Новини» будуть виділені ссылки на відео з концерту, зняте мною і моєю командою.
Напевно, такий портрет журналіста, який описала Мар'яна, і має бути кожним журналістом, тому що ну, ти описала те, що потім я ну, можу що порадити. Е, згадай колись свої слова, якщо у тебе складеться життя і ти станеш журналістом, згадай ті поради, які ти казала, що мати любов до свого телеглядача, мати сформований графік, спрямовувати свої думки не тільки на оперту праці, іноді на розваги. Тому що Мар'яна дуже професійно, я б сказала, я не знаю, чи ти цікавилась взагалі професією журналіста, але ти дуже підмітила ту рису, що сьогодні журналістика дуже спрямована на скандали. А насправді людям, людям потрібна інформація. Тому я думаю, якщо ну, в твоєму є концепція саме, яким має бути журналіст.
Ось такими змістовними та різноманітними за жанром були письмові фантазії на тему «Один мій день на посаді журналіста» першої п'ятірки учасників другого відбіркового туру телепроекту «Твоє майбутнє один». На наступному тижні ми знову зустрінемось з ними, але тепер вже на уроці, де наші майбутні виступатимуть перед вами у ролі тележурналістів. А на сьогодні все. Зустрінемось наступного тижня. Над телепроектом «Твоє майбутнє» працювали автор та режисер Антоніна Тугас, фіналістка першого сезону проекту Анастасія Бучинська, оператор Сергій Кобилянський, монтаж Людмила Меодушевська, Олександра Циплюк, звукорежисер Олександр Кодубовський, члени журі Катерина Тарасюк, Дар'я Самаріна, Ольга Степуренко, комп'ютерна графіка Олена Савіна, керівник проекту Віктор Бойко.
Житомирська обласна державна телерадіокомпанія.